Пан Юрій Михальчишин, кандидат у народні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в окрузі номер сто вісімнадцять, той, що називають Львівсько-Пустомитівський, така операція виборча.
Львівсько-Пустомитівський.
Пане Михальчишин, один шість. Виборчі маніпуляції щодо себе. Ви так відчуваєте?
Постійно відчуваю, адже округ є проблемний у тому плані, що тут відбувається найбільш знакове протистояння ідей та грошей. Моїм суперником є одіозний львівський олігарх Богдан Дубневич. Відтак штаб конкурента працює, не збавляючи обертів. Буквально щотижня розповсюджується газета «Привид. Наша Батьківщина», яка не має жодного стосунку до Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», де публікуються наклепницькі відомості не лише про мене, де намагаються спотворити мою позицію як націоналіста, подати її як нацистську, людину-ненависницьку, а, на жаль, поширюються наклепницькі відомості щодо моєї родини. Стосовно громадянства мого батька, який начебто є громадянин Словенії, хоча він є громадянин України, це однозначно підтверджено. Вчора була публікація в газеті «Експрес», де ми були змушені паспорт батька просто відсканувати. Поширюють наклепницькі відомості щодо родини моєї матері. Зокрема, пишуть, начебто мій дід, світлої пам'яті Георгій Павлович Матвійко, був секретар обкому партії. Це при тому, що у львів'ян ще немає амнезії, вони знають, що ніколи не було людини з таким прізвищем на такій посаді. А дід мій все життя пропрацював в сільському господарстві і в такій організації, як «Народний контроль». Ну, садив тих, хто розкрадав державне майно, багато кому з них це не подобається, вони сьогодні стали олігархами, мільярдерами, хочуть свою злобу і на мені, так би мовити, викласти, і на моїй родині. Буквально вчора по Пустомитівському району почали поширювати брошуру без вихідних даних, начебто авторства покійного Юрія Герасимовича Ільєнка. дві тисячі сьомого року була у нас така брошура опублікована напередодні виборів парламентських, тодішніх, дочасних. Відповідно, там були достатньо такі категоричні оцінки стосовно наших теперішніх партнерів по об'єднаній опозиції, але, звичайно ж, це була зовсім інша політична ситуація. Зараз, без вихідних даних, поширюють цю брошуру, щоб розсварити нас із батьківщиною. Це можна перелік продовжувати, але насправді, думаю, зрозуміло, контекст, думаю, так, очевидний.
Ми, ми продовжимо, так, але за правилами просто черга ходу пана Антоняка. Так, до речі, про подвійне громадянство. Я хотів запитати пана Михальчишина, але зараз ваша черга. Нещодавно прийнятий Кабінетом міністрів, здається, документ про те, що штрафувати будуть, так, тих, хто має подвійне громадянство. І тобто, якщо є громадянство України, то зберігається це громадянство, а за те, що не виказав, не задекларував про своє подвійне громадянство, маєш якусь там символічну суму сплатити штрафу. Тобто, ще паспорт громадянина України нічого не доказує. Я не про ваш випадок.
Але треба довести інший факт в першу чергу. Паспорт іншої держави продемонструвати, а потім розповідати якісь плітки.
Так, треба іншої, та, іншої держави, так? Це фактично запровадження подвійного громадянства тільки для тих, хто має гроші і вміє ховати друге громадянство. Ну, але це не виборчі маніпуляції. Бо як, якби це була виборча маніпуляція, ми би тоді шукали таких кандидатів. Так? Так, а пана Михальчишина попрошу продовжити про виборчі маніпуляції у вашому сто вісімнадцятому окрузі.
І, може, не тільки про виборчі маніпуляції, але й форми вашого реагування на них.
В першу чергу, звичайно ж, я вже згадав, це друкована продукція розмаїта, яка поширюється масово із скриньки в скриньку, від дверей до дверей. Також масово виготовляються наклепницького змісту ролики рекламні, які розміщуються від імені інших кандидатів. Називаються вони «Зупини нацизм», де зображений Михальчишин у вирі подій дев'ятого травня, наприклад. Можливо, комусь здається, що це був нацизм. Я гадаю, що львів'яни мудрі і розберуться, що нацизм – це, на жаль, те, що було в далекому минулому і, так би мовити, позначилось негативно на всій історії Європи. А сьогодні нацизмом називають патріотичну позицію, називають любов до батьківщини, до свого народу. І, відповідно, боротьба за національні ідеали на сьогоднішній день подається мас-медіа у такому викривленому та деформованому вигляді, щоб очорнити патріотичні сили, заплювати брудом, чиєсь чесне ім'я обкидати багном. І, звичайно ж, я не дивуюся, що такі технології використовує та сторона, яка боїться програшу. Адже проти слабких кандидатів ніколи не виливають стільки бруду, як вилили проти мене на сто вісімнадцятому виборчому окрузі.
Дякую. Наступного разу ви ще, може, скажете про реагування. Дякую. Пане Михальчишин, як ви реагуєте? Ваш камінь порожньо три. В який спосіб на виборчі маніпуляції, які, ну, дошкуляють вам, завдають вам якихось прикрощів?
В першу чергу робимо ставку на прямий контакт із виборцями. У мене немає таких коштів, щоб викинути мільйон чи два мільйони гривень на бігборди, на дорогу поліграфію. Зате я провів понад сто вісімдесят зустрічей із виборцями. На них приходить дуже багато львів'ян, мешканців Пустомитівського району, активно цікавляться, задають питання. Вони перші часто на зустрічах порушують ті проблеми, які піднімаються у наклепницьких публікаціях. І саме в такому живому діалозі найкраще спростовувати ці наклепи, найкраще спростовувати дезінформацію, адже це живе слово. А живе слово і живий кандидат, а не учасник гламурних ток-шоу, це набагато переконливіший аргумент, аніж сотні виправдань, які сприймаються, чесно кажучи, як прояв слабкості, прояв невпевненості. Відтак я впевнений, що це правильний спосіб боротися із чорним піаром, так званим, із брудними технологіями та маніпуляціями. А поза тим, звичайно ж, ведемо власну роботу, але чорної кампанії мій штаб точно не веде. Я думаю, що опонент, з яким мені довелося зіткнутися, свою біографію достатньо чорного піару спродукував проти себе своїм життєвим шляхом. Тому мені не залишається нічого, аби додати якихось штрихів до цієї картини.
Дякую. Я кладу камінь п'ять чотири. І, пане Михальчишин, хотів вас запитати, а тема вашої кандидатської дисертації не стає предметом маніпуляцій? Там не змінюють кілька слів так, щоб...
Справа в тому, що, оскільки я кандидат політичних наук і моя спеціальність – це політичні інститути та процеси, я фахово знаю, що таке виборчий процес, що таке політичні партії та політичні рухи. Але, на превеликий жаль чи на щастя, у штабах опонента і в штабах технічних кандидатів читати навчилися лише на рівні краткого курсу історії В К П Б і першого ліпшого підручника з політичних технологій та чорного піару. Відтак, так далеко, аби піти в бібліотеку імені Вернадського, зазирнути в каталог кандидатських дисертацій, у них фантазія не простягається.
А якби простягнулося?
Легше, легше облити брудом, скажімо, пам'ять мого діда, який не може себе захистити, так, звинуватити в тому, що він секретар обкому партії. Легше звинуватити мого батька, чиє прізвище у світі відоме набагато більше, аніж обох братів Дубневичів разом взятих. Легше вилити бруд на голову партії Олега Тягнибока, звинуватити його в тому, що він Михальчишина, мовляв, кинув під танк. Вилити бруд на мене, звинуватити мене в тому, що в мене конфлікт з Олегом Тягнибоком, хоча ми не просто однопартійці, а близькі і давні друзі. Тобто, насправді ми розуміємо, що невисокий рівень ані аналітики, ані креативу у штабах конкурента, і відтак це дається взнаки на рівні маніпуляцій також.
Дякую. О, порожньо-порожньо, на такий камінь має бути якесь таке гарне запитання. От я чув таку, чи це правда, чи маніпуляція, що Михальчишин уже не націоналіст, він уже майже соціаліст, а може новий соціаліст.
Майже ліберал, майже консерватор, майже анархіст.
Так.
Ви знаєте, чесно кажучи, прикро, що ідеологічні супротивники не вступають з нами в ідеологічну дискусію. Я хотів би поспілкуватися із своїм головним опонентом, паном Дубневичем, на ідеологічні теми. Не на теми господарки районного рівня, а на теми загальнодержавного характеру. Подискутувати про законопроекти, про різне бачення державотворчих процесів, різні підходи реформування економіки, боротьби з кризою, з корупцією, з бідністю та безробіттям. Врешті-решт, різне бачення реформування соціальної сфери. Це є ті підставові речі, які є основою публічних дебатів у цивілізованому світі. І виборець там визначається саме на основі цінностей, на основі своїх ідеологічних уподобань, а не на основі того, у кого більше бігбордів, в кого дорожча реклама на телебаченні. Відтак, насправді, повинні говорити про європейську якість політичного процесу, і там дебати з приводу саме таких ґрунтовних проблем є визначальними. І виборець справді визначається упродовж всієї кампанії, стежить упродовж усієї виборчої боротьби за зміною позицій кандидатів, дає їм чітку оцінку. Виборця може стривожити, яким чином, скажімо, кандидат не зарекомендував себе яскравим опозиціонером, а потім обвішує півміста бігбордами Юлі Волю. Тобто європейський виборець чи американський на таке ніколи, так би мовити, не поведеться. В Україні, на жаль, деколи це працює.
Дякую. Ну. Я прошу зараз пана Михальчишина відповісти, і не просто як кандидата в народні депутати, але як політолога, викладача, так, старшого наукового співробітника.
Старший науковий співробітник.
А оця належність кандидатів в народні депутати до певних політичних партій, до блоків, ну хоч блоків нема, але до об'єднань, до ролі самовисуванців, яких підтримують партії, які не беруть участь у виборчому процесі, є також виборчою маніпулятивною технологією чи ні?
Не впевнений. Йдеться про таке поняття, яке характеризують терміном бренд. Так, на початку виборчої кампанії бренд об'єднаної опозиції, зокрема, був дуже вагомим чинником формування рейтингу того чи іншого кандидата, який інколи міг бути просто невідомим загалу. Так траплялося. Пізніше, звичайно, коли відбулася вже виборча кампанія, прийшла певна агітаційна хвиля, прийшла хвиля появи із лідерами громадської думки, публічними появами. Відповідно, вже сформувався і особистісний імідж. На мою думку, мажоритарна складова виборчої кампанії, вона відрізняється тим все-таки, що особистісний чинник відіграє чи не найвагомішу, найвирішальнішу роль. І тому о, про маніпулювання говорити доводиться лише тоді, коли слабкі кандидати намагаються заручитися підтримкою сильних партійних чи ідеологічних брендів. А коли, так, безперечно.
Тоді воно з'являється.
А коли кандидат є самодостатньою особистістю сам по собі, володіє певною харизмою, володіє досвідом політичним чи господарським, чи досвідом соціальної роботи, має комплексну програму, яка вирішує фундаментальні проблеми, чи принаймні претендує на вирішення таких проблем, тоді, звичайно ж, ніякі маніпуляції не потрібні, і його особистий рейтинг навіть може перевищувати рейтинг політичної партії і підтягувати його догори. Таке теж трапляється.
Дякую. Пане Михальчишин, ваш камінь. Сумніваюся, що ви погодитеся з паном Курусом, так? В другому випадку, але
Насправді, Насправді, в другому випадку це питання ситуації в конкретному виборчому окрузі і конкретної політичної позиції пана Куруса та його конкурента. А загалом хотілося б сказати, що змішана виборча система має однозначні переваги, але рівень поінформованості наших виборців і громадян украй низький. Дійсно, для декого є відкриттям, що виборець отримуватиме два бюлетені. Є відкриттям те, що може представляти кандидат, скажімо, інший округ. Люди не знають меж округів дуже часто, орієнтуються на певні знакові прізвища для них, орієнтуються на харизматичних особистостей, на людей авторитетних і популярних, і пізніше з великим розчаруванням дізнаються, що мешкають не в тому районі. Запитують, а як мені проголосувати за свого кандидата, якщо я живу у Франківському районі Львова, а хочу голосувати, наприклад, за вас. Ну, от такі речі трапляються, і вони насправді є, можливо, якщо не знаковими, то все-таки характерними. На жаль, формування політичної культури виборця у нас відстає від інтенсивності політичної реклами. Якби хоча б десята доля тієї реклами, яка зараз на бігбордах розміщується, у аудіовізуальному форматі, в інтернеті, була спрямована на популяризацію просто виборчого законодавства, на роз'яснювальну роботу, ми б мали справу з зовсім іншою культурою виборця, і ми б оперували поняттям «свідомий вибір». У нас же, на жаль, хочуть всі зробити вибір менш свідомим і якомога більш маніпульованим. У цьому є ключова проблема.
бо, бо в цьому не зацікавлені організатори виборів, так? І це, певно, найбільша маніпуляція.
Так, думаю, всі учасники сьогоднішньої дискусії погодяться з цим.
Пане Антоняк, прошу, у вас є. Пане Михальчишин, і ви станете народним депутатом, гіпотетично, уявімо. Ви були б за те, щоб зобов'язати на, на, на майбутніх парламентських виборах кандидатів в народні депутати проводити публічні дебати, щоб це стало обов'язком?
Безперечно, у мене є низка пропозицій до виборчого процесу.
Така норма.
По-перше, я би обмежив платну політичну рекламу. Однозначно. Не можуть вибори із змагання ідей та програм, особистостей і концепцій перетворюватися у змагання грошових мішків та гаманців. У багатьох державах, зокрема, наприклад, у Франції, заборонена платна виборча реклама за місяць чи два до виборів. Є серйозні обмеження щодо реклами на державних засобах масової інформації в багатьох країнах Європи. Є також обмеження стосовно виборчого фонду, який може бути залучений для прямої агітації та пропаганди. А стосовно публічних дебатів, я гадаю, що вони повинні бути обов'язковими як у законодавчому ключі закріплено, так і на рівні політичної культури. Адже справді у будь-якій нормальній цивілізованій державі відсутність політика на публічних дебатах без поважної причини, ну так, це хвороба, наприклад, на жаль, якісь клопоти в родині, це просто політична смерть.
Адже це не просто відмова від презентації своєї програми, це не просто відмова від озвучення ключових тез своєї платформи, це неповага до виборця. Неповага до виборця, до опонента і, врешті-решт, це є демонстрація закритості. Політика – це є публічне змагання ідей, концепцій і цінностей. Відмова від такого змагання, насправді, це є порожнеча. Якщо за людиною стоїть порожнеча, з чим вона зможе займатися в парламенті?
Ну, така відмова мала би прирівнюватися від відмови від мандата народного депутата, бо це ж фактично...
Я гадаю, в перспективі треба говорити про такі речі в тому числі.
Ваш хід, пане Михальчишин. Ні, це вже не хід, це вже ваш камінь, просто відповідь.
Це вже відносно, це вже мій камінь.
Так, так, я, пробачте, збив вас. Так.
Отже, насправді, коли підводити підсумок нашій сьогоднішній розмові, маніпуляції є, на превеликий жаль, невід'ємною частиною будь-якого виборчого процесу. Є вони і у виборчих кампаніях в С Ш А, і в Європі. Проте у нас, на жаль, рівень маніпуляцій підсилюється використанням адміністративного ресурсу, використанням чорних брудних фінансових потоків. Адже ми розуміємо, що на сьогоднішній день в умовах дикого капіталізму у нас змагаються політичні партії з грошовими мішками, у нас змагаються ідеологічні кандидати із ставлениками криміналітету та бюрократії. Відповідно, бій є нерівний. І в цьому бою, справді, єдине, що можемо протиставити і маніпуляціям, і обріхуванню, і адміністративному тиску, це підтримка реальних людей. Тобто єдиний спосіб протистояти маніпуляціям – це масово працювати із виборцем шляхом прямого діалогу та контакту. Насправді ніяких інших рецептів ніхто не вигадав, ніхто ще їх не запровадив. І це те, власне, єдине, що можемо протиставити і адміністративно-репресивному апарату, і великим грошовим потокам. І врешті-решт можемо протиставити і потокам брехні, яка зараз виливається із екранів телебачення, із площин бігбордів, із якісної дорогої поліграфії. Через тиждень вибори закінчаться, але життя триватиме. І про це треба пам'ятати насамперед.
Пане Михальчишин, тобто пан Курус закликає до моралі.
Тенденції.
Політика, мистецтво обману, так?
Політика – це мистецтво можливого. Мистецтво можливого.
Можливо, можливо, обману.
І мораль, і мораль не є теж нічим неможливим. Мораль не є винятком. Але справді, хто може формувати мораль, як не політики іншого покоління, як не політики іншого способу мислення, як не політики іншого стилю роботи? Ми можемо дійсно довго дискутувати на цю тему, можемо закликати формувати нову мораль, але робити це можемо лише ми самі, власними силами. І прихід нової хвилі політиків – це найкращий засіб формування нової політичної моралі, нової політичної культури, врешті-решт нової політичної атмосфери. Напевно, думаю, кожен із нас, хто багато зараз працював у виборчій кампанії, зустрічався із людьми, відчуває, що ситуація в суспільстві дуже напруженою. Атмосфера є така передгрозова. І люди вже йдуть на ці вибори ще не на як війну, а йдуть як на вибори останньої надії. Так, після цього я впевнений, якщо ці вибори не задовольнять очікування українців, то явка на, на наступних буде просто катастрофічно низькою. Зараз люди справді ще востаннє готові повірити. І не виправдати цю надію, зрадити цю довіру, ми всі разом взяті просто не маємо аніякого права.
Ну, може, влада й хоче, щоб на наступні вибори вже не приходили виборці, так?
Не виключаю.
Так, їй це підходить.
Я хочу сказати, що те, що я відчуваю на окрузі, у мене таке враження, що всі політики діючі, всі діючі політики, всі діючі депутати довели людей до того, до цієї зневіри, яка є. Всі діючі депутати.
Всі мають нести відповідальність за це.
Як від влади, так і від опозиції. Тому що я собі, я не уявляю, скажімо, я завжди кажу, що влада і опозиція, тобто це є е, різні стани, але одні ті самі люди, вони міняються. І це природньо, коли опозиція стає владою, влада опозицією, це такий кругобіг, я думаю, що пан Юрко більше може сказати про це як політолог фаховий. Але е, вийшло те, що, скажімо, е, політики просто людей не чули. Вони приходять перед виборами, обіцяють, а пізніше йдуть і людей не бачать. Я вам такий приклад розкажу. В одному селі мене питається, одна жінка старша питається, каже, а ви приїдете до наше село? Я кажу, я обіцяю один раз в рік приїжджати в ваше село.
Підтверджую, є таке дуже часто питання.
Так. А ви, а ви не обманете нас? Ну, я думав, ну як переконати? Ну, якщо людина не вірить, то якщо немає віри, то її немає. Так, я кажу, давайте зробимо таким чином. Давайте я буду платити штраф. Якщо я в село ваше не приїжджаю, я підписую контракт, що я буду платити штраф. Прийшов такий безакцептний, списання з цього.
Давайте зразу суму визначимо, щоб...
Я вже закінчую. Правильно, оце питання теж виникло. Суми. Я кажу, ну, якщо я не приїду в ваше село, давайте я п'ять тисяч гривень за рік буду платити. Сільський голова так, знаєш, піднявся і каже, знаєте що, давайте ви за п'ять років вперед платіть і можете не приїжджати. <laughs>
Непоганий такий господарський підхід, так?
Господарський, але трохи сумний. Та. Але, але порахував голова, що це буде достатня плата і допомога від нардепа.
Одномоментно треба...
Більше, ніж на двадцять п'ять тисяч гривень від нього не одержиш, так?
Не, не розраховує, так?
А як запропонувати більше?
Парадоксально, але факт. Оця ситуація, яку щойно змалював шановний пан Ігор, вона дійсно має місце. Люди запитують, а чи ви до нас ще приїдете? Люди спраглі просто якогось живого діалогу і хочуть почути правду про те, що відбувається в державі, про те, що буде відбуватися потім в парламенті. Люди хочуть дійсно бачити живих політиків, а не е, тих маріонеток, яких вони звикли бачити в гламурних ток-шоу на телеекранах на центральному телебаченні. І отаке живе спілкування показує насправді, наскільки у нас є дефіцит втраченої довіри між людьми. Наскільки ми за двадцять років незалежності розівчилися бути чесними одне з одним і довіряти один одному. І оця така не то, що зневіра, а дефіцит взагалі спілкування нормального живого, дефіцит якихось справжніх, щирих людських взаємин показує, що як нам багато треба працювати, щоб із народу стати нацією. І зараз оці вибори, насправді, вони важливі не своїми результатами, вони важливі не цифрами рейтингів, важливі не тим, хто стане нардепом чи не стане. Вони важливі тим, хто зможе зберегти оцю довіру, пронести її далі і поширити, зміцнити і перетворити в щось справді вагоме.
Підсумкова хвилина переможця. Прошу, час спливає, пане Курус.
Дякую. Ну, я закликаю всіх виборців прийти на дільниці. Наголошую, що треба обов'язково взяти з собою паспорт. Пам'ятайте, що є два бюлетені, де ви можете проголосувати за партію, а інший бюлетень за конкретного кандидата. Я, як, скажімо, людина, яка бачила велику політику, я переконую всіх, що десь треба підтримати свободу через те, що треба допомогти свободі пройти в парламент. Це перше. Друге.
Дивіться на мажоритарщиків, на цих людей, яким ви довіряєте, які, і, скажімо, які вас можуть не кинути як котят, як зараз модно казати. Та? Тобто вірте людям, дивіться людям в очі. Третє. Я дуже прошу, щоб кандидати в депутати галичани, крім партійних своїх прапорів, підняли прапор Галичини. Нам треба об'єднатися. Галичина є в небезпеці, Галичина – це є форпост України. Я думаю, що ідея Галицького парламентського кола, яке я ініціював і яке, скажімо, я намагаюся просувати, в українському парламенті буде зреалізована. Я сподіваюся, що і пан Юрко, і, скажімо, і інші кандидати, депутати, які переможуть вже вибори, вони приєднаються до цієї ідеї.
Дякую. Реакція десять секунд на пане Михальчишин.
Слушна думка, актуальна зараз проблема. Треба справді готуватися до майбутньої спільної узгодженої роботи.
Дякую.